Так, і це наступне питання, це у нас питання чому. В цілому питання чому чомусь в наших просторах і взагалі от зрозуміння того, що коли ти задаєш кому завгодно питання чому, воно, чому воно викликає у людини жорсткий дисонанс, жорсткий е, це от, потуга захищатися. Е, і я вважаю, що це питання краще замінити на питання, що тобі завадило. Що, що, ну, що, що тобі завадило? Наприклад, не чому ти не зробив цю задачу, а що завадило зробити її задачу? Що завадило дати зворотній зв'язок? Що завадило е, повернутися вчасно? Що завадило е, попередити, що ти можеш не під'єднатись до зустрічі? Що завадило? Да? Тобто, ну, змінити максимальне питання чому не використовувати. Його замінити на питання, що, що, що завадило. Будь ласка, використовуйте, риторика дуже важлива. Дуже.